Думки уголос, та наче вже й кричу, але то все одно ніхто не чує, бо кожен там собі свої думки гортає, а на чужі їм завжди діла не вистачає. Ну що ж, скажу, як є, життя триває, і кожен за своє життя колись на небі відповідь тримає. По совісті тут кожен мав би по землі ходити, але, мабуть, цю совість при народженні не всім тут встигли все ж таки вручити. Я йду по вулиці, і пил моє обличчя застеляє, я очі все від того закриваю. Коли я крок роблю і очі відкриваю, я бачу там людей, які куняють. Я думала, що душі їхні зможу розбудити, але лиш звірів я змогла там пробудити, які там довго все ховались, щоб при нагоді звірство своє показати. Вони із заздрість свою у життя приносять, бо у душі своєї не мають радості і бозі. Все лиш собою землю покривають і злість і горе всюди розпиляють. Я не шкодую, що є ці люди на планеті, бо їхні душі потребують миру, і їм цей мир ніхто не допоможе повернути, окрім тих душ, що вже це пекло у минулому залишив. Я на землі вже дев'ять сотень, і слава Богу, вік цей доживаю, але душа моя страждає, бо злість у душах цих не покидає, всю землю злістю наповняє. Я не здаюсь, ні, це не про мене, але дев'ятий вік це все ж останній, бо це Господь тримає і душам це життя тут дозволяє. Можливо, він вже розсердився і всіх нас тут назавжди залишає, бо душі на землі не всі навчились жити у щасті, милості й любові. Господь, пробач нас, дурнів тих невежів, які всю землю тут заполонили і злом планету нашу загубили, та душі свої в стороні пітьми захоронили. Нам всім потрібна милість Твого серця, і аби живим тебе зустрів тут кожний, щоб пробудитись вже нарешті. Прийди до нас хоч на хвилину, щоб душі знов тут жили в мирі.